Усе, що трапляється, не випадково, особливо, якщо трапляється щось неочікуване. Ми з вами в місті Докучаєвську Донецької області. Учні однієї зі шкіл вирішили взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ». Цей проєкт не планували і навіть про нього не мріяли. Тож давайте разом знайомитися. Мене звати Терен Пилип, мені 13 років. Я навчаюся у 8 Б класі, займаюся футболом. А це наша загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 4. Знайомтеся, це 8 Б клас, у якому навчається 32 учні. Всім привіт! Як справи? Чим займаєтесь?
Привіт! Ти вчасно. Працюємо над проєктом «Відкритий світ».
Цікаво, а що це за проєкт?
Відкритий світ допоможе нам отримати нову та якісну освіту. Дивись сам.
Як забезпечити рівний доступ до знань кожному школяру країни? Уявіть освіту для школярів інтерактивні уроки та цікаві освітні ресурси, для вчителів сучасні методики викладання, для батьків контроль оцінок та безпечна інформація. За рішенням президента України у 2000 шкіл до кінця цього року, а згодом у кожній школі України. Все це національний проект «Відкритий світ». Світ рівних можливостей.
Наша головна мета – переконати усіх, що саме наша школа повинна взяти участь у цьому проєкті.
Мабуть, нам потрібна підтримка. Ладно, ходімо, друзі, дізнаємося, чи готові ми до нових змін.
Сучасне суспільство потребує сучасної якісної освіти. Кожна школа нашого міста має своє обличчя. Четверта школа – це модерн, креативність, рух вперед. Участь у проєкті «Відкритий світ» – це можливість реалізації соціальних ініціатив президента щодо впровадження нових державних стандартів в освіту.
Це наші чудові діти. І яким буде їх майбутнє, і відповідно майбутнє нашої великої батьківщини залежить від нас, вчителів, і від того, які умови ми створимо для їхнього розвитку у нашій школі.
Готуючись до зовнішнього незалежного оцінювання, наші учні багато працюють, беруть участь у пробному тестуванні, читають багато додаткової літератури, займаються дистанційною освітою, відвідують міжшкільний факультатив, відвідують курси юного філолога при Донецькому державному університеті і врешті показують високий рівень володіння українською мовою і літературою.
Всем родителям интересно, как проводят их дети свое время в школе, что происходит нового, как они учатся, какие мероприятия проводятся. Но, к сожалению, не имеют такой возможности, так как только родительские собрания и слова детей доносят эту информацию. Поэтому новые технологии, которые сейчас предлагаются для школ, были бы большим подспорьем для общения родителей и школы.
Тільки-но ми з вами переконалися, що і дорослі, і діти прагнуть і вимагають якісної освіти, де б вони не були. Четверта школа не залишається осторонь впроваджень технологій. Ми маємо два обладнаних комп'ютерних класи з підключенням до мережі інтернет, що надається провайдером телекомунікаційних мереж міста Донецька і Донецької області Дельта Телеком. Всі вчителі у 2012 році пройшли навчання за курсами Microsoft із цифрових технологій та отримали відповідні сертифікати. Ми намагаємося йти європейським шляхом за новими стандартами. Інформатику учні нашої школи вивчають вже з другого класу. А це ми завітали до кабінету директора школи Наталії Вадимівни Ткаченко, яка проводить нараду з питань впровадження таких інтерактивних технологій, як і електронні щоденники. Саме наша школа повинна взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ», бо ми маємо бажання вчитися по-новому, зручно, цікаво і креативно. Замість непідйомних рюкзаків на спині, опрацювання величезної кількості літератури в бібліотеках, використовувати електронні підручники, матеріали яких вміщуються в одному планшеті. Ми вважаємо, що наша четверта школа може побудувати революційно нову систему шкільної освіти.
Бо ми хочемо вчитися цікаво, вчитися усюди, вчитися сучасно, вчитися за світовими стандартами, вчитися легко.